Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо займатися аплікацією. А аплікація у нас сьогодні з вами дуже цікава. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Дітки, ви уважно слухали загадку і здогадалися, що, звичайно, сьогодні ми з вами будемо говорити про лікаря. Але подумайте, для того, щоб лікар до нас з вами приїхав на виклик, необхідно йому використати якийсь транспорт. А який же транспорт лікар буде використовувати? Хто уважний був, той здогадався, що сьогодні ми з вами поговоримо про швидку допомогу. Ми з вами будемо виготовляти аплікацію. Подивіться, яка швидка допомога. Вона біла, швидка, має сигнальні маячки, має чотири колеса та спеціальні знаки, які відрізняють цю машину від інших машин, від іншого транспорта на дорозі. Сядьте, будь ласка, зручненько, приготуйтеся. Приготуйте, будь ласка, ножниці, кольоровий папір, картон, клей та серветочку. Подивіться, беремо картон формату А чотири білого кольору. Він нам потрібен буде не весь, лише половина. Для цього ми повертаємо його іншою сіренькою стороною та згинаємо пополам, куточок до куточка. Ми рівненько ділимо листочок навпіл. Потім беремо наші помічники ножнички і акуратно відрізаємо куточок, зрізаємо. Він стає, бачите, який гладенький. Відкладаємо нашу швидку допомогу. Тепер ми з вами будемо робити колеса. Для цього нам знадобляться квадратики чорного кольору.
У квадратиків рівні сторони. Ми зрізаємо лише кутики. І бачите, як квадратик перетворюється на кружечок. Гарненький, рівненький кружечок. Так ми з вами виконуємо і з іншими квадратиками. Ось уже у нас і два колеса у машини. Нагадую, що зрізаємо лише кутики, щоб квадратик став рівнесенький та гладесенький. Ось чотири колеса у нас з вами вийшло. Прибираємо зайве, беремо клей та приклеюємо наше одне колесо до кузова машини. Дивіться уважно, як я це роблю. З зовнішньої сторони приклеюємо. Перевертаємо наш кузов і приклеюємо з іншої сторони. Приклеюйте уважно, щоб наша машина не склеїлась між собою. Ось так у нас з вами виходить гарно. Звичайно, тепер нам необхідно зробити віконце для нашої швидкої допомоги. Нам підійде ось такий прямокутник блакитного кольору. Будьте уважні, акуратно намащуйте клеєм і використовуємо, звичайно, серветочку. Для того, щоб відрізнити нашу швидку допомогу від звичайного автобуса, у неї повинні бути певні знаки, які відрізняють її від інших машин. Це буде маячок або сирена. Подивіться, вона яскраво оранжевого кольору. Приклеюємо її зверху нашого кузова. Ну, діти, щось ще трошки не похоже, не схожа наша машина з вами на швидку допомогу. Давайте ще зробимо таку оранжеву лінію, яка буде проходити, проходити через весь кузов.
Ось така гарна поробка у нас з вами вийшла. Я дуже чекаю на ваші поробки. Поділіться зі мною, будь ласка, своїм фотозвітом. Дякую вам за вашу старанність, за ваші фотозвіти. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!